Доброго дня! В даному відео ми поговоримо про монети, які були в обігу на території України в 16 столітті, та монетні двори на території України, які карбували ці монети. Велике князівство Литовське. Динарій або пенязь. Матеріал срібло приблизно 0,3 грами. Діаметр 12 мм. На аверсі зображалась погоня, герб Великого князівства Литовського. На реверсі монограма князя, дата та хрест. Це найпоширеніша дрібна монета 15-16 століть. Півгрош. Матеріал срібло, приблизно 0,7-0,8 грам. На аверсі герб Великого князівства Литовського або корона. На реверсі напис, рік та монетна марка. Грош. Матеріал срібло, приблизно 1,5 грама. Діаметр приблизно 20 мм. На аверсі зображувався портрет правителя або герб. Це ключовий номінал Великого князівства Литовського, зручний у міжрегіональній торгівлі. Дукат. Матеріал золото. Вага приблизно 3,5 грами. Діаметр близько 20 мм. На аверсі портрет Великого князя. На реверсі герб ВКЛ. Високовартісна монета для великих транзакцій. Польське королівство та Річ Посполита. Півгрош. Матеріал срібло. Вага 0,7-0,8 грам. Діаметр 17-20 мм. На аверсі зображався герб Польщі – орел. На реверсі – корона, ініціали монетного майстра та рік карбування. Карбувався у Кракові. Широко використовувався в щоденних розрахунках. Грош. Матеріал срібло. Вага 1,5-2 грами. Діаметр 20-23 мм. На аверсі портрет короля або герб. На реверсі монетна легенда та рік карбування. Карбувався у Кракові та був основною монетою для торгівлі. Кримське ханство. Акче. Основна монета. Вага спочатку 0,7-0,8 грам, у середині 16 століття зменшилась до 0,5-0,6 грам, а на початку 17 століття до 0,3 грам. Матеріал – сплав срібла з міддю, вміст срібла 15-20%, діаметр приблизно 13-15 мм. На аверсі ім'я хана арабською мовою, на реверсі хамська тамга, титул правителя, рік карбування та місце, наприклад, Кафа, Крим, Кирк-Ер. Золоті монети карбувалися переважно для міжнародних розрахунків. Називалася алтин, вага приблизно 21,2 грама. Протягом 16 століття територія сучасної України перебувала під владою кількох держав: Великого князівства Литовського, Польського королівства, Речі Посполитої, Кримського ханства, а також у сфері впливу Османської імперії та Московського царства. Кожна з цих сил залишила свій слід у грошовому обігу, а отже в історії карбування монет. Особливо цікавими є локальні монетні двори, спроби фальшивого карбування та унікальні випадки, які відбувалися на українських землях.
Монетний двір у Львові. Львів був важливим торгово-економічним центром Польщі та згодом Речі Посполитої. Мав монетний двір, який функціонував періодично. Існують архівні згадки про карбування монет у Львові в 15-16 століттях, хоча масштаб діяльності був обмежений. Вважається, що карбували переважно динарій та півгроші для місцевого обігу. Відомо, що в умовах нестачі дрібної монети місто могло тимчасово ініціювати локальне карбування. Львівські ремісники нерідко підробляли монети, знижуючи вміст срібла, за що карали, але практика існувала дуже довго. Монетні двори Кримського ханства. Головні монетні двори розміщувались у містах Кафа, сучасна Феодосія, Кирк-Ер, Бахчисарай та Гезлев, сучасна Євпаторія. Карбувалися переважно акче. Постійних монетних дворів в українських містах, крім Львова і Криму, не існувало. Українські землі були включені у монетні системи ВКЛ, Польщі, Речі Посполитої та інших країн. Монети ввозили з Вільнюса, Кракова, Варшави. У XVI столітті в Україні були в обігу польські, литовські, кримські, чеські, угорські та османські піастри. Але популярним було фальшивомонетництво. Причинами стали відсутність дрібної монети, низький контроль у прикордонних регіонах та висока потреба у засобах обігу в період війни чи криз. Центрами фальшування стали Львів, Кам'янець-Подільський, Поділля та Волинь. Також на території Криму діяли підпільні майстерні, що імітували акче. Підробки здебільшого робили зі сплавів, де срібла був мінімум, або покривали мідні монети тонким шаром срібла. У Москві за фальшивомонетництво страчували, а у Речі Посполитій катували, конфіскували майно або виганяли з міста. Фальшивомонетництво було настільки популярним, що півтораки Сигізмунда III Вази виготовлялись навіть з офіційних штампів, але в так звані нічні зміни, тобто нелегально. Це підтверджує скарб у Київській області, де з 300 монет понад 40 були фальшивими, хоча й мали майже ідентичний вигляд. Монетне виробництво на території України у XVI столітті було частиною широкої грошової системи Східної Європи. Дякую за перегляд.